Буде створено єдиний реєстр боржників. Розкажіть, будь ласка, про нього, хто туди буде потрапляти, з яких причин і ем, яким чином звідти зникати.
Питання і поняття єдиного реєстру боржників, воно саме регулюється законом України про виконавче провадження. Але що, що й перший закон, що й другий закон, він вводиться в дію поетапно. Тобто, якщо сьогодні, на сьогоднішній день, п'яте жовтня, ми маємо, вводиться в дію два закони, окрім положень, які стосуються автоматизованої системи виконавчого провадження та реєстру боржників. Тобто саме реєстр боржників буде введений в дію з п'ятого січня наступного року. Тобто, що це собою являє? Тобто, окрім єдиного державного реєстру виконавчих проваджень, доступ до якого мають лише сторони виконавчого провадження та державний виконавець, вводиться і створюється такий інший реєстр. Тобто це буде автоматизована база, в якій буде міститися прізвище, ім'я по батькові особа, яка має майнові зобов'язання, в тому числі не стягнуті, невиплачені аліменти. Вони також будуть туди вноситись. Тобто внесення відомостей в цей реєстр буде здійснюватись автоматизовано при відкритті виконавчого провадження.
Що буде зазначати? Що буде зазначати сума, якої е, боржник не повернув, чи, е, можливо, буде зазначатись його адреса, ідентифікаційний код, яким чином буде забезпечуватись конфіденційність?
Конфіденційна інформація там е, зазначатися не буде. Там буде просто ім'я по батькові боржника, прізвище його, буде е, зазначатися е, державний виконавець, який веде, який веде справу, ну і контактний телефон. Тобто персональні дані порушуватися, скажімо, розголошуватися не будуть.
Потрапляють автоматично тоді, коли розпочинається виконавче провадження. В яких випадках тоді воно буде розпочинатися, про які суми йдеться і е, чи автоматично за дві гривні людина може потрапити в е, цей список?
Мінімальної суми немає, будь-яке виконавче провадження на будь-яку суму, воно автоматично буде туди попадати.
Яким чином звідти воно буде зникати потім?
І при завершенні провадження, тобто при сплаті боргу, відповідно, людина автоматично буде звідти. Автоматично вилучилось і більше в базі немає. Тобто ми говоримо, розумієте, про часовий проміжок. Людина зараз є статус боржника має, завтра вона не має статус боржника, будь ласка, працюйте.
Крім того, буде вводитися і нове поняття е, приватних виконавців. Розкажіть, будь ласка, що це за інститут і чим він відрізнятиметься, і чи відрізняється взагалі від так званих колекторів, які вже є нині в Україні, але, на жаль, чи на щастя, їхня діяльність не регламентується законодавством.
Колектори, так їх називають, да? Тобто жодного юридичного визначення я не знаю. І зрозуміло, що вони працюють всі поза межами правового поля. Приватні виконавці, взагалі інститут приватних виконавців, він, бачите, він взявся за зразком європейських країн, взагалі світового досвіду. Тобто законодавець, зокрема і наше Міністерство юстиції, яке було, яке приймало участь в підготовці цих законопроектів, вони зрозуміли, що Що має бути завжди певна якась конкуренція. І з введенням інституту приватних виконавців ми паралельно із державними виконавцями надаємо можливість стягувачу будь-якій людині, да, право вибору. Якщо тобі не подобається робота державного виконавця, будь ласка, майже на тих самих умовах цю роботу може зробити приватний виконавець. Приватний виконавець буде працювати виключно в правовому полі, тими самими методами і тими самими принципами, якими працює державний виконавець.
Чи не перейдуть вони з одної, з однієї, просто зареєструються як юридичні особи і стануть автоматично приватними виконавцями? Чи існує така, в принципі, вирогідність і як будете робити, аби того не було?
Ну, в першу чергу буде кваліфікаційний іспит, розумієте? Людина буде проходити і стажування, і людина буде проходити навчання, людина буде проходити іспити. Там, наскільки я знаю, там буде трирівневий, трирівневий іспит, тобто з деяких блоків. І, я, скажімо так, я маю великі сумніви, що будь-яка людина, не маючи гарної юридичної підготовки, тобто пройшовши ці всі шляхи непрості для отримання ліцензії приватного виконавця, вона схоче піти на якісь, вибачте, порушення закону для того, щоб втратити свою ліцензію. Буде створений реєстр держ... приватних виконавців. Тобто буде, там буде зазначено прізвище, ім'я, ім'я по батькові кожного приватного виконавця, їхній округ, тобто де вони мають право проводити виконавчі дії, ну і контактні телефони, офіс. Тобто інформація буде загальнодоступною для всіх, кожен зможе брати там і витяги, і роздруковувати. Крім того, якщо в людини будуть якісь сумніви, вона може зателефонувати до нас в управління Д В С, і управління юстиції.
В законі цьому про приватних виконавців передбачено, чого вони робити не можуть, так? Розкажіть, будь ласка, про це.
Не кожне рішення суду має право виконувати приватний виконавець. Є певні виключення, тобто, от знаєте, такі всі соціально незахищені версти населення, вони, скажімо так, не підпадуть під поле дію, дії приватного виконавця. Зокрема, рішення по трудових спорах, рішення виселення, вселення будуть виконуватись виключно державними виконавцями. Далі, рішення по аліментах, рішення стороною, за якими виступають державні органи, тобто, наш, скажімо так, адміністративні стягнення будуть виконувати виключно державні виконавці. Ну і рішення там, де стосується звернення стягнення на майно комунальних і державних підприємств, все ж таки держава залишається за держав... залишає за державними виконавцями.
Коли ем, це держава, то є якесь державне мито. Тут е, чи буде і плата, про яку буде йтися?
Закон про виконавче провадження передбачає, що стягувач при пред'явленні виконавчого документа до виконання зобов'язаний пред'явити квитанцію про сплату авансового внеску у розмірі двох відсотків від суми, яка пред'явлена до виконання. Якщо рішення зобов'язального характеру, то в залежності від боржника два чи чотири розміру мінімальної заробітної плати.
І дана норма вступила вже в силу. Тобто хочеться зазначити, що вже з сьогоднішнього дня будь-яка, будь-який громадянин, який має бажання е, і право пред'явити рішення до виконання, він вже зобов'язаний сплачувати ці суми. Тобто два відсотки, однак там є обмеження не більше десяти мінімальних заробітних плат. І приватний виконавець буде працювати на тих самих умовах.